Автомобілі правоохоронців, швидкої або ж пожежників обладнані сиренами і проблисковими маячками неспроста. Якщо вже рухаються, увімкнувши спеціальні сигнали, їх поспіх не випадковий. Інші учасники руху, помітивши такі автомобілі, зобов'язані негайно зреагувати. При синіх проблискових маячках, згідно з правилами дорожнього руху, автомобілі повинні сповільнити рух і прийняти праворуч. При червоних надати дорогу і повністю зупинитися. Це стосується автівок в обидвох напрямках руху. Втім, правил дотримуються не всі водії, а від цього може залежати життя інших, кажуть працівники швидкої.
Кожна секунда, кожна хвилина дорога. Коли ми можемо зв'язатися, наприклад, з лікарнею по телефону, і вже нас чекає бригада там реаніматорів чи ну, бригада лікарів, яка готова вже надати допомогу, а ми не можемо ніяк доїхати. От. Буває часто, дуже часто буває, що не дають нам зеленої вулиці.
Найгірше, що часто не вдається під'їхати вже до самої лікарні, приміром до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги, скаржиться водій карети швидкої із 25-річним стажем.
Ми вчора мали два термінові виклики, не могли слабого зняти з машини, тому що пробка, що з лівої, що з правої сторони. І переважно, як їдеш біля першої лікарні, там односторонній рух, і всі переважно їдуть двосторонній рух. То є раз. По вулиці Руській, завжди від Руської, і аж до, нам казали, до озера постійно пробки. Ото саме теж проблематично. Ну і я скажу так, є водії, які дійсно їде швидка з маячком, пропускає, є, що реакції ніякої немає.
У рамках операції «Спецсигнал» Державтоінспекція разом із каретою швидкої їздила вулицями Тернополя, увімкнувши сигнали синього кольору. Коли попереду швидкої їхала патрульна машина, вимоги дати дорогу дотримувалися практично всі учасники руху, хоча були й ті, що не реагували.
Патрульна служба, старший інспектор Олійник. Причина зупинки – ненадання переваги в русі транспортному засобу. В такої ситуації ви зобов'язані прийняти вправо і зупинитися.
Порушників побільшало, коли машини Державтоінспекції пропустили карету швидкої з увімкненим сигналом вперед, а самі їхали за нею без сирен.
Якщо карета швидкої допомоги рухається впереді, рухається автомобіль Державтоінспекції, тоді надають перевагу в русі. Якщо автомобіль швидкої допомоги їде сам, на нього мало реагують учасники дорожнього руху, чим створюють аварійні ситуації, не пропускають їх. Ну, культура на дорозі, бачите, в нас поки бажає бути кращою. І я думаю, що це Державтоінспекція, обласна Державтоінспекція буде проводити і в подальшому такі профілактичні заходи з метою профілактики, а також притягнення осіб, які нехтують правилами дорожнього руху.
За ненадання безперешкодного проїзду автомобілям з увімкненими проблисковими маячками та сиреною передбачено штраф від 510 до 680 гривень, 30-40 годин виправних громадських робіт за рішенням суду, а можуть порушника водійських прав позбавити взагалі.